Завершилися два криптоказино турніри з C S два. У Доті починаються решафли, а у Monte з'явилася академія з C S два. Ви на каналі Blessed Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Крипторусня. Цього тижня добігали кінця два великих турніра з C S два. Не рівня мейджорів, але сотнями тисяч доларів на кону. Обидва проспонсовані криптоказино, до яких обмежений доступ в Україні, і обидва не соромляться запрошувати русню. Хоча цьому навряд чи варто дивуватися, враховуючи те, що навіть E S L і BLAST вже дозволили Virtus.pro виступати під своїм тегом. Тож не будемо на цьому зациклюватися і перейдемо до турнірів. Перший з них, Roobet Cup двадцять двадцять три, організовувався сербами з R L G, на цей раз справжніми сербами, а не тими, що перемогли на The International. У ньому брали участь шістнадцять команд: nine, nine Z, Apeks, Astralis, Aurora, B I G, Eternal Fire, Fnatic, FURIA, Heroic, Monte, Movistar Riders, N I P, O G, Spirit і V P. Всі вони змагалися за призовий фонд у двісті п'ятдесят тисяч доларів, сто п'ятдесят з яких дісталося першому місцю. Турнір проходив у два етапи: груповий із чотирма групами по чотири команди та плей-офф із однією сіткою. В останній вийшли по дві команди з кожної групи, а саме FURIA, Apeks, V P, O G, B I G, Aurora, Monte і Movistar. За іронією долі, у фіналі залишилися в двобої українська та російська команди Monte і V P. Хоча обидві команди йшли рівно і змогли взяти по одному матчу з однаковим рахунком тринадцять десять, Monte все ж не витягли останню гру. Вірменська команда Virtus.pro перемогла в останньому матчі, віддавши українській лише чотири раунди.
Sure, can he keep the dream alive? Apparently not. And there it is, ladies and gentlemen. Virtus Pro have done it. An amazing performance towards the end of Mirage.
Вітати її з цим ми, звісно ж, не будемо, але й розчаровуватися в Monte теж не радимо. Змагання є змагання, не завжди вдається пересилити опонента, і друге місце теж коштує великих зусиль. Другим турніром був Thunderpick World Championship двадцять двадцять три з удвічі більшим призовим фондом – п'ятсот тисяч доларів. У ньому так само брали участь шістнадцять команд: Cloud nine, FaZe, Fnatic, FURIA, Heretic, Monte, N I P, V P, MOUZ, B I G, Spirit, S O W, Wildcard Gaming, M вісімдесят, Complexity і Nouns. Турнір проводився в ідентичному форматі, і до плей-оффу також дійшли що V P, що Monte. Проте зустрітися цим командам довелося вже в півфіналі, і їхня зустріч завершилася з аналогічним результатом. Після цього московити дали FaZe розшматувати себе в фіналі. Хоча й у напружених матчах американська багатонаціональна команда забрала переможний приз, яким були навіть не триста фриспінів, а половина від призового фонду в некриптовалютних доларах.
Out rain, but
What can he get done here? Walks into Broky's crosshair, and that's it. They've done it in double overtime. They were down. They were out.
Дизбанд за дизбандом. Цілком закономірною подією після будь-якого світового турніру в будь-якій дисципліні є решафли. The International не виключення. Вже в день його завершення beastcoast встигли розформувати свій склад, який приніс організації останні місця на турнірі. P S G Quest, яка так само провалилася на цьому інті, виключила зі свого ростеру тільки Тобі. Це сталося через два дні, тридцять першого жовтня. Ще через день Зай пішов із Team Liquid та з Доти загалом. Він бажає взяти безстрокову перерву від цієї гри. Evil Geniuses у той же час зробила всіх своїх гравців вільними агентами. Тепер до більш свіжих решафлів. третього листопада відпустили всю свою команду BOOM Esports. Ця організація взагалі не змогла потрапити на найбільший турнір з Доти. п'ятого листопада дисбанднулися Nouns, що було не зовсім очікувано, враховуючи не найгірше восьме місце на T I. Значно більш очікуваним було підтвердження Gaimin Gladiators, що ростер команди лишиться незмінним на наступний сезон. шостого числа Entity поставили Штормштормера на лавку запасних, з Tundra Esports пішов nine, а Talon Esports випустили всіх своїх гравців. Врешті, сьомого листопада Shopify Rebellion звільнили Флая, Абеда і Кріта, проте лишили Артізі і Сайберлайт. Ми не будемо торкатися ні ще старіших змін у складах, ні чуток про майбутнє, але очевидно те, що це лише початок, і протягом наступних місяців ми побачимо ще багато нових ростерів і відроджень старих команд. Дата локіну складів організації поки що невідома. Нове покоління. Хочемо завершити цей дайджест короткою, проте важливою радісною новиною. сьомого листопада українська організація Monte анонсувала свою команду Академії з Counter-Strike два під назвою Monte. У неї увійшли снайпер і капітан Shield, а також Лін, Гізмі, Руй і Ноут на позиціях рифлерів. Усі віком від сімнадцяти до двадцяти років. Вибачте, якщо ніки не так сказав, бо вперше їх чую. Тренуватиме цей склад двадцятисемирічний Айван. Із шістьох лише останній та Лін є українцями, проте жодного російського гравця ви в ростері не побачите. Це важлива новина для українського кіберспорту не тільки тому, що дає нашим молодим гравцям пробитися у великі змагання, що можливо було зробити і раніше крізь неукраїнські команди, але й дає нам краще інтегруватися в європейську сцену C S, даючи аналогічну можливість західним початківцям. Конкретно для Monte це корисно із фінансової точки зору, бо хоч це й додаткові витрати, в турнірах академії теж водяться спонсори і десятки тисяч доларів. Це чудова демонстрація стрімкого росту організації і команди, яка сама раніше була tier два, а тепер збирає для цього рівня гри окремий склад. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!